З пологової зали у мобільний шпиталь. Відома в Одесі лікарка-акушерка, професорка, авторка понад сотні наукових робіт, полишила викладацьку діяльність та роботу в пологовому будинку заради порятунку життів бійців. Світлана Галич переконана, нема нічого більш природнього для лікарки, яка все життя надавала допомогу, під час війни продовжити допомагати там, де це найбільш потрібно. З такими думками 57-річна лікарка 24 лютого 22 року прийшла до ТЦК.
Я думала про те, що військових медиків не так багато, щоб хватило на всю війну. В мене є хірургічні навички певні, певний клінічний досвід, і що я зможу бути корисною у врятуванні наших хлопців.
Військові у мобілізації жінці відмовили. Тоді пані Світлана скористалася своїм науковим авторитетом і влаштувалась на стажування у військовий шпиталь. Умова була лише одна – після перекваліфікації на хірурга поїхати працювати у польовий шпиталь. Так професорка перетворилася на лейтенантку медичної служби з позивним «Світлячок». І хоча пологова зала та прифронтова операційна – різні світи, для Світлани їх об'єднує любов.
Для мене ці всі хлопці, ну вони ж в середньому скільки там, десь в районі 30, там, 35 років, це саме ті, які могли в мене народжуватися. У мене до них було таке відношення, як до чиїхось дітей. Ми раділи кожному вдалому варіанту.
Видалення уламків, опіки, ампутації у мобільному шпиталі надавали невідкладну допомогу та відправляли на велику землю. Але одного разу довелося й приймати пологи. Вагітна жінка була змушена терміново від'їжджати з окупованої території через погрози розправи.
Вони з мужем, з чоловіком звідти втекли, тому що ну, якби почали погрожувати, що вона хлопчика виношує і що, можливо, треба було вбити цю дитинку для того, щоб, ну, так як вона була хлопчиком.
У 60 років пані Світлана вже мала право повернутися додому, але залишилася служити ще на рік. Втім, після того, як її перевели на посаду координаторки, вирішила списатися та повернутися до медичної практики, щоб не втратити кваліфікацію. Втім, адаптація до мирного життя відбувалася значно складніше, ніж занурення у військову службу.
Мене просто викликали протест молоді чоловіки, які віку, скажімо так, які могли б захищати свою країну. Потім, звичайно, приходить час, ти перемикаєшся на роботу.
Справжнє відчуття повернення додому прийшло у пологовій залі, поруч із колегами. Згодом професорка повернулася і до викладацької діяльності.
Якраз у нас була перша пара, і вона вже після закінчення лекції вона нам розказала, що вона була в зоні бойових дій, і У нас була фотосесія, і вона сказала, що це вже перша її якраз лекція в цьому році після повернення.
У нас буває, що в кінці презентації ми можемо, як така хвилина мовчання або на початку. Відчувається, що людина знає про ці події, що вона брала участь. Дуже цікаві лекції, дуже подобається, що є практичні навички, нам пробують давати, і загалом дуже корисна інформація подається.
Тепер пані Світлана, окрім акушерства, викладає й нову для себе дисципліну – військово-медична підготовка. Ділиться своїм досвідом і вважає, що у такий спосіб віддячує ЗСУ. Людмила Цебренко, Аріна Небахіт, Перший міський.